Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 6 вересня 2023 року. Ми знаходимося на моїй ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Хочу продемонструвати вам плодоношення двох гібридних форм селекції писанки Олега Михайловича під назвами одна Аляска, а одна Ямал. Значить, це плодоношення минулорічної прививки. Перший рік, перше плодоношення. Деякі гронки ми вже зняли, а це залишилося ось дві гронки. Це у нас Аляска. Що хочу сказати про неї. Значить, ранній срок достигання, дуже красива, потужна, велика ягода, така аркадійного типу. Ну, зараз я декілька ягід зріжу, щоб і на вагах продемонструвати. Дивіться, яка вона така з таким яйцевидно з тупим кінчиком. Значить, м'якоть м'ясиста, без хрусту, але з хорошою сочністю, в смаку легенький мускат. От на сьогоднішній день хорошо відчувається. Спочатку були дощі, то його повимивало, але зараз він відновлюється. Висить ягода досить вже давно в достиглому стані, і вона досить таки чудово зберігається. Тобто це теж відмінний показник, бо ми в першу чергу перевіряємо на стійкість до розтріскування. От вона дуже чудово себе продемонструвала. Зараз я її покладу на ваги. Повторюсь, це перше плодоношення минулорічних прививок. Так. 18,1, тобто досить, досить крупна ягода. А ця ягода 20 грамів. Дивіться, яка вона в розрізі. Ну, давно достигла, вже бачите, кісточка вже повністю коричнева, плотна, м'ясиста і з великою сочністю, і легенький мускат в смаку. Дуже смачна також ягодка і дуже велика по розміру. Так, це у нас Аляска. Тепер хочеться продемонструвати, ну, на мій погляд, відкриття цього сезону. В першу чергу син сказав, що з усього, що прокуштував в цьому році, то це саме, на його погляд, смачна ягідка видалася. Але хочу відмітити, що і інші відвідувачі, які були на нашій ділянці, в першу чергу за смаком відмічали її. Дуже цікава, дуже смачна, ультрараннього сроку достигання, жовта ягода, плотна, м'ясиста. Ну, такого хрусту я в ній не відчув, але от смакові якості з яскравим таким ніжним мускатом дуже сподобалися всім. Це перші сигнальні грони, тобто, дивіться, ще навіть минулорічна обв'язка ще навіть не знімалася, тому що прививки були досить таки непотужні і залишили їх, навіть обв'язку не знімали. І от видала такі красиві, дуже чудові гронки. Зараз я покладу окремі ягодки десь. Вона неповноцінно ще і запилилася, ягодка буде ще більша, бо тут багато підгорошених. Оце одна із найбільших ягідок, а це інші дещо підгорошені. От такі вони по розміру.
І покладемо зараз на ваги. Секундочку. Трошки вітер збиває, ну, по грамах буде видно. Все рівно 12 грамів. І ця 12 грамів. В розрізі вона має отакий вигляд. Плотна, кісточка вже давно достигша. Яскравий мускат, дуже смачна, відмінний смак, на мій погляд. Мені здається, вона із білих ягід одна з найсмачніших і на ультраранній срок достигання із тих, що мають мускат. Дуже вдала форма. В будь-якому випадку будемо її продовжувати. Я хочу, мабуть, ще декілька кущиків нею перепривити, бо сподобалося дуже. І саме головне, прекрасно тримає вологу. Пройшли бешені дощі, у нас за місяць випало десь 4, а то, мабуть, і 5 місячна норма опадів. Вода кругом стояла, під кущами залито було. Вона чудово витримала, чудові смакові якості залишилися, не пішли з неї, ні цукор не вимився. Ну, відмінна штука. Це Ямал селекції писанки Олега Михайловича. Так що, кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!